На цих полотнах не просто візерунки чи квіти. У кожному хрестику, у кожному стібку душа берегині українських традицій, мешканки Михайлівки-Рубежівки Зінаїди Мілюхіної.
Вишивка – це моє життя, <laughs> що сказати.
Для пані Зінаїди вишивання більше, ніж хобі. Це її життя, її мова, її історія. Вперше вона взяла голку в руки в 6 років, а за понад 6 десятиліть створила велику колекцію робіт у різних стилях.
Спочатку почала вишивати хрестиком, потім стали вишивати гладдю, тоді стовпчиками.
Тривалий час Зінаїда Костянтинівна працювала економістом на заводі, але згодом вишивка для неї стала не лише хобі, а й джерелом заробітку. Майстриня вишиває переважно на замовлення, ретельно створює кожен виріб за власноруч намальованим ескізом. Історія її перших робіт досі в неї перед очима.
Взяла кусок полотна бязі, намалювала з одного боку виноград, з другого боку виноград, зробила таку невеличку скатертину, зробила фіранки на кухню на вікно, принесла в магазин українські сувеніри на Толстого. Здали, вони мені його зацінували. Я там трошки походила, вони його зразу й продали.
З того часу пані Зінаїда не просто вишиває, а й закохує у творчість інших людей. Проводила майстер-класи, виставляла роботи у Києві та Вишгороді. Її вишивка мала успіх і за кордоном, зокрема у Мюнхені. На нинішній виставці десятки унікальних робіт – ікони, картини, рушники, вишиті хрестиком, гладдю та бісером. Серед усіх експонатів особливе місце займає один рушник. З його створенням пов'язана родинна історія.
Оце наш сімейний оберіг. Оце ми з чоловіком, оце двійко наших старших дітей, а це троє менших.
Це виставка моєї бабусі. Ну, і ці картини я бачила, звичайно, по 100 раз, але все одно приємно бачити це ще раз.
Гарні. На ці картини, напевно, дуже багато часу пішло.
Вона не просто вишиває, вона вплітає в полотно душу української культури, традиції. Це мистецтво надихає, зачаровує та змушує нас завжди пам'ятати про багатство культури українського народу.
Виставку вишитих робіт Зінаїди Мілюхіної присвятили Дню вишиванки.
Для мене вишиванка – це як оберіг, як символ нашої країни, тому що на вишиванці відображаються які квіти, символіку нашу.
Вишиванка – це символ нашої країни.
Це таке ж важливе свято, як День нашого села і як День заснування нашої країни.
Побачити роботи Зінаїди Мілюхіної можна у Михайлівсько-Рубежівському старостаті до 20 травня. Це нагода ще раз відчути силу української культури, зашиту у нитках і символах.